Омажі на відомі стрічки та серіали, походження назв та знайома техніка. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій розбір великодок та цікавинок з четвертої серії шоу «Зоряні війни. Кістяк команди». Гігантські, чи то супутники, чи то станції на орбіті планети багатьом нагадали зброю операції «Попіл» з гри Battlefront 2. Але скоріше за все це і є славнозвісний бар'єр, про який згадували діти та їхні батьки. Я все ще вірю, що планети були ізольовані від зовнішнього світу набагато довше, аніж проіснувала імперія Палпатіна. Джот каже:
Rennet's ghost, I can't believe it.
Ренот – це зворотнє прочитання прізвища Річарда Доннера, режисера стрічки «Бовдури», що фактично стала головним джерелом натхнення кістяка команди. Ця серія багато чим перегукується з другою частиною трилогії «Назад у майбутнє». Наші герої потрапляють у світ, який дуже нагадує їхній, але фактично є альтернативною реальністю. Також, забігаючи наперед, реакція СМ-33 на команду Ферн згадати координати Ататіна нагадує реакцію Біфа на питання Марті про альманах. Дроїда попередив його капітан і запрограмував на вбивство всіх, хто захоче вивідати координати планети. А Біф був налаштований своєю старшою версією і також збирався розправитися з Марті. Нова планета називається Ат-Ахран, а слово «Ахран» з ірландської перекладається як «конфлікт». Цей будинок є ідентичним помешканню Ферн на Ататіні, включно з муралом на стіні. На кораблі Джо знайшов голопроектор зі вже знайомою нам виставою зі святкового випуску. Думаю, всі впізнали цей автобус з першого епізоду шоу, і цього дроїда теж, тож не буду повторюватися. Цей шолом дуже схожий на шолом генерала Вірса в епізоді «Імперія завдає удару у відповідь», а ці – на шоломи імперських солдатів в спін-оффі «Соло». Генерала Стрікса зіграв французький актор, режисер та сценарист Матьє Касовіц, відомий за фільмами «Амелі», «Багряні ріки» та інші. Вім регулює потужність бластера. Раніше це описувалося в новелізації епізоду «Нова надія», а також у кількох старих коміксах від Марвел. Однак це перший випадок у каноні, коли на екрані персонаж змінює потужність бластера. Еопі вперше можна було побачити на Татуїні в епізоді «Примарна загроза», а згодом в третьому епізоді і серіалі «Обі-Ван Кенобі». Нездатність СМ-33 згадати координати Ататіна відсилає до анімаційної стрічки «Планета скарбів» та робота на ім'я Бен, пам'ять якого було стерто, щоб ніхто не дістався скарбів. Колони з координатами планет нагадують коло з координатами 13 колоній в серіалі «Зоряний крейсер Галактика». СМ-33 трансформується дуже схожим чином, як це робив дроїд-шпигун та за сумісництвом Асасін у «Повстанцях». Щось пропустила? Обов'язково пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!